Гаразд, Мерлін. Зараз або ніколи.
Bregdan Anwield Gefeluek. Bregdan Anwield Gefeluek. Bregdan Anwield Gefeluek. Bregdan Anwield Gefeluek.
Так. Ланселот.
Сер, я.
Ти зробив це? Ти вбив його, Ланселот.
У тебе вийшло.
Вийшло.
Дякувати Богу. Ти зробив це, сину мій, зробив.
Не я, батьку. Це був Ланселот.
Що він тут робить?
Батько, я можу пояснити.
Ти зачекай назовні. Ти не мав права.
Що вони роблять?
Вирішують мою долю.
Я визнаю це, сер. Я його звільнив. І я готовий до наслідків, але очевидно, що вчинок Ланселота змінює.
Його вчинок нічого не змінює. Він порушив кодекс.
Він ризикував життям заради мене. Він гідно служив.
Я бачу, що ти переймаєшся через це, Артур.
За цих обставин пощада можлива.
Ні, цього недостатньо, батьку. Ти маєш відновити Ланселота на його заслуженій позиції лицаря Камелоту.
Ніколи. Закон є закон, і кодекс не буде порушений ні для кого.
Тоді кодекс неправильний. Вони зроблять тебе лицарем знову, звісно. Ти ж убив грифона.
Але це не я вбив грифона. Це був ти?
Це смішно.
Брегдан Анвелд. Я чув тебе. Я тебе бачив. Не хвилюйся, Мерлін. Твоя таємниця у безпеці. Але я не можу взяти на себе те, чого не робив. Не буде більше брехні, ніякого обману.
Що ти робитимеш?
Єдине, що я можу. Що таке? Дайте мені сказати. Чекайте. Я його вислухаю. Пробачте, сер. Але я прийшов із вами попрощатися.
Що таке, Ланселот?
Я збрехав вам обом, і це призвело до конфлікту між вами. А ви не маєте сваритися через мене. Я маю розпочати все знову далеко звідси. І тоді, можливо, одного дня доля знову дасть мені шанс довести свою значимість. Довести, що я гідний бути лицарем Камелота.
Але, Ланселот, ти вже довів це нам.
Я маю довести це собі. Ваше величносте, принце Артур.
Гвен? Гвеневер? Ланселот? Так. Ходімо, Гвен. Попереду складний день. Так, міледі.
Можливо, ти був правий, Гаус. Мені не варто було втручатися.
Ні, Мерлін, я помилявся. Ти був потрібен Ланселоту, і Ланселот був потрібен тобі. Ваші долі були пов'язані.
Він колись повернеться.
От цього я не знаю.
Тоді до зустрічі, сер Ланселот.
My name is Edwin Muirden, and I have a remedy to cure all ills.
I cannot preserve her life for much longer. She has hours, maybe less.
You have magic. I wonder what Uther will do. Probably have him burnt.
Find Edwin!